Російські військові показують наслідки роботи нових українських дронів-драконів. Фактично недорогий виріб за кілька годин, за кілька навіть хвилин може повністю зробити підрозділ противника небоєздатним. Ви тут побачите повністю знищена амуніція, командний пункт, техніка, електроніка, комп'ютери, склад Б К, зброя, автомобілі, генератори. Все це знищено завдяки дрону-дракону.
Я тоже сгорели к хуям. Вон еще одна машина стоит. Тоже сгорела. Вон тут эн зэ дырка, я так понимаю. Вот весь инженерный инструмент сгорел. Все поплавило нахуй. Все к хуям собачьим. Здесь вот провода, все. Все, что нажито было непосильным трудом. Все нахуй. Вон саперные лопатки в таком виде теперь. Вон холодильники. Ну все, все, короче, под ноль.
Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка й тваринний бруд. Якщо ти шлак у пут, то не збагатять кошти. Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх. Горді і вперті не бояться смерті. Страшно, якщо знову два береги будуть роз.